Добрий вечір тобі, Пане Господи! ясна зірка, ясна зірка з під вечірки, до вашого порогу освітила нам дорогу. Прийшли хлопці та дівчата, і з різдвом вас привітати, і з різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Черчику, васичику, посію тебе, в горочику, та буду тебе, ша. Тупну ногою жито горою, Тупну другою гречка копою, за танцюю, за пляшу всіх я вас озолочу. Де коза тут, -ту, там жито сітку, де коза рогом, там жито стогом, де коза за хвостом, там жито пустом. Хіба побачуємо удачі, здоров'я, приходіть! Это у нас традиционно мы каждый год з нашей школой, нашим составом ходим, поздравляем с праздниками. Если ты даришь тепло, добро, то оно так и будет. И мы в принципе это и несем. Встретили хорошо, и подарки очень приятно. Видно было, что люди серьезные, все равно у всех добро в сердце, что все счастливы, и это главное. Хотелось бы от всей души поблагодарить детей за визит сегодняшний поздравить их с наступающим праздником, а также пожелать счастья, здоровья и уверенности в том, что мы в нужный момент придем им на помощь.